Доброго дня, любі друзі. Значить, хочу сьогодні показати вам маленький обзорчик проробленої роботи. Значить, зараз, а саме бані. Зараз почнемо з наружі і перейдемо плавно всередину. Зараз відійдемо, покажу, що кришу, останнє крайнє відео, що показував, була криша. Значить, кришу ми зробили профлист. Також встановили вже двері і вікна. Ну, зараз все по порядку. Так, знаружі також фронтони обшились вже, але потрібно ще, крім фронтонів, утеплити п'ятеркою знаружі і також підшиво. Водосток не буду, водосток, думаю, поки він мені не треба. Зараз інший покажу фронтон. І виходить, по наружці два пункти, і підшива, як обшиється, буде набагато гарніше. Але спочатку утеплити її і зробити подшивку. Бо я думав утепляти зсередини, а потім вирішив знаружі, бо зсередини не хочу. Зараз плавно переходимо всередину. Ну, всередині тут також вікно одне поставилось, двері. І ще одне вікно. Два вікна взагалі і одні двері. Це хороші термо вікно спеціальне сюди я заказував, замовляв. Обмотав його скотчем, щоб, ну, не менш пилилось, не шкрябалось, нічого такого. Потім здереться і все. Тут отаке віконечко. Раз. І все закрили. Затемнене трошечки. Значить, за потолок. Потолок ми ще поки нічого не робили. Взагалі нічого. Так як тоді зробилось і все. Вагонка вже є на потолок. Вже вагонка на все є майже. Крім цього потолка. Ну, тут буде у нас вагонка з цього. Тут буде соснова вагонка, а тут буде липова. А і на самі лежаки ще це не зробили. Замовлення є, але ще не зроблено. Буде, в общем, комбінація з трьох видів. По-моєму, ще скажу, ясен.
Сосна і липа. Так, в цій комнаті, значить, зробили ми отаку, зараз покажу. Плитку постелили. Плитку постелили, розшили її. Це етап один зроблений. Тут установили, але ще не виставляли її топку. Для неї треба 80 кілограмів, ну я читав, скільки треба, 80 кілограмів треба камню. За камінь ще поки до цього не дійшли, але дійдемо з часом. Може, хтось баню строїть або вже збудував собі баню, то можете в коментарях написати, який краще камінь брати. Ну. Бо там є такий камінь, малиновий кварцит, там дуже їх багато. Всі не пам'ятаю, там декілька видів пам'ятаю. То я думаю, що ну, якщо щось хтось знає, то підскажіть, будь ласка, буду дуже вдячний в коментарях. Також можете підтримати канал лайком, а хто на каналі вперше, то хоче, підписуйтесь. Також до цього, це от сюди я хочу маленькі камінчики і сюди. Це випаровувач. І також є сітка. Якщо сюди 80 кг треба, то плюс ще решотка буде на неї. Ось ця решотка. На неї також кілограм 10, я думаю, влізе. Тут же ж буде проходити димар. То, в общем, роботи ще багато. Тут будемо в першу чергу робити парілку. Тут в парілки ще треба виставити, ну, саму цю топку, заложити. Тут кирпич зараз покажу. Заложити той пройом між цим. Термокирпич я купляв, зараз покажу. От такий термокирпич по 50 гривень я брав. Заложиться от біля цього. Біля топки. Де нижче, я думаю, звичайним кирпичом, а де вже поближче, то таким, я думаю, нічого не буде. Спеціальний розчин цей купив. В мішку зараз покажу. Це топочка. Тут нижня частина і піддувалом служить, і якраз для попілу. До речі, в топки там є вигин, щоб для того, щоб не прямо не йшло, то що забезпечує довше горіння і температура менш виходить, довше коефіцієнт корисної дії більше зберігається. Так, по цьому сказав. Зараз покажу ще клей який спеціальний на глиняній основі. Можна, звісно, було самому глини підкопати та заколотити, але я купив вже готову суміш. Зараз покажу. Отакий ось клей. Вірніше, суміш суха така вона. Так, і зараз переходимо далі. Суміш на глиняній основі.
Витримує великі температури. Вогнетривкість 1580-1670 градусів. Ну, в общем, то, що треба. Це нам якраз для цього потрібно. Так, значить, після цього, ну, це ж заложимо, як я сказав, кирпичиком. Потім поставимо, виведемо труби, труби є вже. Купили. А перед цим тут участок, де саме ця йде у нас, виходить, топочка. Ми штукатурнем і клеєм вогнестійким, щоб в цілях безпеки. Димар у нас буде йти, значить, тут метровка буде обичний. Ну, це ще я буду знімати відео по цим, це я просто поки розказую. Один, по-моєму, міліметр тут буде йти. Потім коліно 45 градусів, метр, ще коліно 45 градусів і ще, виходить, дві труби. Ну, ті вже буде з утеплювачем з нержавійки. Значить так. А потім тут після цього етапу в нас, значить, набереться каркас зразу, ну, де під лежаки, і обшиється липою повністю по кругу. Тут за це не розказую. Тут зараз нічого нема, але тут буде, виходить, сіточку зараз покажу. Яка сіточка, бо це буде, виходить, частина закрита, по ній ходитися не буде, там буде дверцята, і щоб обслужити можна було, відкрив дверцята і все. Ну, це все поступово, не все заразу. Зараз покажу. Отак буде. Буває, деякі зразу вмонтовують, я бані не робив ніколи, деякі не зразу. Це сіточка, я купив з цього, з вентиляційної системи. Докупив, така вона. То ходить по ній не буде, то вона, якщо ходить, то треба, звичайно, крепшу. А в другій кімнаті подивимось вже. Ну, поки так. А тут позастеляли, щоб нічого не западало, шви не вимазувались, бо робили, доклеювали тут. А тут ще пліткою будемо, також термопліткою. Подарили плітку, коли купляли. Зробили скидку, подарували плітку. То частину можна буде тут обложити, а частину А частину зробимо тут, ну, ось для плити якусь декорацію, воно з кирпичиків, я думаю, буде нормально. На термоклеї буде добре. Тут також ще багато роботи. Тут повністю буде штукатурка йти по стінам. І якась декорація, не знаю, ще не придумав. Тут в углі бойлер, тут ванна, також плитка доложить. А, тут же ж я виводив, вивів труби із цього, з ями. Ну, біля колодязя, виходить. Кабель і трубу вже. Це готово. Тут буде гідроакумулятор стоять у углі, щоб не. І вішалка, щоб. Ну, ще це все буде поступово, не все, не все зразу, звісно. Тут може якийсь столик чи що, не знаю, ще не придумав. Тож спочатку обший за цей доробиться та комната, потім перейдеться тут, зробиться штукатурка. А після штукатурки вже можна. А, ванна виставиться, після ванни можна буде вже і плитку викидати на пол. А потім вже і потолочок можна достеляти. Ну, в общем, роботи хватає. Тут таке невеличке відео вийшло. На цьому етапі поки все. Всім дякую за увагу. Сподобалось відео, підтримуємо, ставимо лайк, пишемо коментарі. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.